Доброго ранку, любі малята! А чи любите ви казочки? Я думаю, що так. Діти, а хто це за казковий герой? Правильно, це Колобок із казки "Колобок". Діти, скажіть, а хто спік колобок? Від кого він втік? Діти, подивіться на ілюстрації і скажіть, кого зустрів колобок? Діти, скажіть, а хто з'їв колобка? Вірно, лисичка. Ми сьогодні з вами спробуємо зліпити нового колобка. Подивіться на картинку і скажіть, якої форми колобок? Він круглий. Діти, для роботи нам потрібен жовтий пластилін і трішечки чорного та червоного. Я беру пластилін, розминаю його, потім кладу на долоньку і починаю коловими рухами, згадуйте, ми вже це робили, розкочувати. Ось так. У мене вийшла кулька. Потім я беру чорний пластилін, маленький такий, теж розкочую коловими рухами і роблю очки. Одне око, потім носик пласти зробила і ротик. Ось такий гарний колобочок у мене вийшов. Зробіть і ви. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої милі дітки. До нових зустрічей!